Ну, а вже під час вечері ми поцікавились в цього англійського банкіра історією з рекомендаційним листом від королеви Єлизавети. І він сказав, що в англійців взагалі прийнято спілкуватися зі своїм монархом. І вони вітають королеву раніше Єлизавету, а тепер будуть вже вітати короля ем, Річард Львине Серце, як його, Чарльза. Е, вони посилають їм такі вітальні різдвяні листівки, і монарх зобов'язаний відповідати на ці привітання. Тож люди колекціонують оці монарші відповіді. А дехто навіть взагалі запрошує монарха на весілля. Звісно, прийде красива відповідь від канцелярії, що монарх зайнятий в цей день і вас вітає. Та у вас з'являється такий шикарний шанс, знаєте, ото як прийнято на весіллях зачитувати вітання від тих, хто не приїхав. Ось дядя Джон з Техасу не приїхав, там тьотя Сара з Єрусалиму передає вітання, ось королева Єлизавета вибачається, що не змогла завітати на ваш захід, <laughs> але ж вона вас вітає. І після цього, після цього візиту він спитався в дочки, чи не проти буде чоловік, щоб він написав мені листа. В англійців прийнято після візитів писати листа господині дому. Дякувати Богові, що я там потроху вивчаю англійську. Отакий лист. Не повідомлення, а справжній лист. Я відчула себе майже англійською королевою, якій підданні, е, яку підданні вітають із Різдвом. Тож, як монарх, я була зобов'язана відповісти. Хоча я не знаю, чи відповідають у них на такі листи. Та я написала. Я пообіцяла написати йому рецепт нашого українського зеленого борщу з щавлем, яким я його частувала. І попросила, ми обмінювались презентами, і я презентувала йому наш український флаг. Він такий загорнутий, запакований в дерев'яну коробку, там вирізаний тризуб, перетягнутий мотузкою і запечатаний сургучем. І написано «Прапор перемоги». Тож я попросила його використати мій подарунок за його прямим призначенням і розгорнути наш прапор в день, коли буде оголошено українську перемогу. Обіцянка не цяцянка, він її дав. Тож, скоршої перемоги нам всім.